Тепер ми з вами збухтуємо мотузку. Для того, аби підготувати її до наступних етапів, треба одразу на кінцях в'язати вісімки. Зав'язали на тому кінці, з якого починаємо її бухтувати. Потім робимо такі рухи. Повністю розкладаємо ручки і кладемо собі в закриту ладонь, в кулачок. Потім знову розкладаємо на всю довжину, але тепер перевертаємо ручку і у відкриту долоньку кладемо мотузку. Получається два таких кільця, а ваша рука посередині. Потім продовжуємо. Закрита рука, відкрита рука. Закрита, відкрита. Чим ширше ви будете розводити руки, чим більше будуть ці петлі, тим легше вам буде втримати мотузку в руці. Потім, коли лишилося вже приблизно 2-3 метри, ви маєте збити ті петлі, які у вас вже вийшли, стягнути їх разом, скласти. Після цього треба скрутити таким чином мотузку, аби вона не розпалася. Підтягаємо, аби всі мотузки склалися разом. А тут дуже зручна для руки петелечка виходила. Потім дуже швидесенько накручуємо мотузку на руку. Коли лишається приблизно 1,5 метри, просовуємо мотузку всередину і в'яжемо тут вісімочку для зручного транспортування. Все. Тепер ви можете бігти з цією мотузкою, вона у вас ніколи не розпадеться.